Двохсотліття з дня народження Кобзаря відзначать на Прикарпатті. Відповідне рішення ухвалила Івано-Франківська обласна рада. Наступного року виповнюється два століття з дня народження Тараса Шевченка. З цього приводу у сесійній залі виникла дискусія. Адже спершу проект рішення мав на меті проголосити дві тисячі чотирнадцятий роком Тараса Шевченка на Прикарпатті. Деякі депутати переконані, облрада не має повноважень затверджувати роки на честь видатних людей.
Брати на себе обласна рада день і проголошувати, оголошувати рік Шевченка, це урядові постанови, люди добрі, і ЮНЕСКО, ООН. Ну не уподібнюйся карликами перед велетами, не уподібнюємося.
Ми оголошуємо не для ЮНЕСКО і не для е, Угорщини чи Ізраїлю. Це, це свято і цей рік ми оголошуємо для нашої області, віддаючи шану тим самим Великому Кобзареві. І я не бачу тут жодної причини, що ми будемо плебеями і принижуватися перед кимось. Навпаки, я думаю, що віддати шану – це возвеличення, а не приниження.
В ході дискусії прикарпатські депутати торкнулися уже призабутої теми пам'ятника Кобзареві у Івано-Франківську. На їхнє переконання, нинішній монумент не надто пасує обласному центру.
Рекомендації, можливо, Івано-Франківській міській раді все ж таки переглянути і поміняти пам'ятник Тарасу Шевченку в місті Івано-Франківську. Ну, вибачте, в гарному колгоспі пам'ятник набагато ліпше Шевченкові, ніж в місті Івано-Франківську.
Та вже колгоспу нема гарного.
Я, я не великий спеціаліст з цього, але на емоційному рівні цей пам'ятник для такого міста і статусу, як Івано-Франківськ, ну він не годиться.
У підсумку назву рішення замінили з проголошення роком Кобзаря на відзначення у дві тисячі чотирнадцятому році двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Відтак упродовж наступного року на Прикарпатті відбуватиметься низка культурно-просвітницьких заходів. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.